Доброго дня, дорогі друзі! Бажаю вам всього найкращого. Перший півфінал чемпіонату світу в Катарі дві тисячі двадцять другого року, де зійдеться збірна Аргентини та збірна Хорватії. Ми просимулюємо цей поєдинок в грі fifa двадцять три, а частину зібраних коштів з цього відео перенаправимо на Збройні Сили України. А також поговоримо сьогодні про цікаві факти та історії стосовно цих двох національних збірних, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слухаємо національні гімни, після чого знайомлю вас зі стартовими складами. Настав час знайомитись зі стартовим складом збірної Аргентини. На воротах під номером двадцять три буде сьогодні стояти Еміліано Мартінес. Четвірка захисників зліва направо. Восьмий Маркус Акунья, дев'ятнадцятий Ніколас Отаменді, тринадцятий Крістіан Ромеро, двадцять шостий Нагуел Моліна. Трійка центральних півзахисників. двадцятий Алексіс Мак-Алістер, двадцять четвертий Енцо Фернандес, сьомий Родріго де Пауль. Ну і трійка нападників збірної Аргентини. Під номером одинадцять буде сьогодні грати Анхель Ді Марія, дев'ятий Хуліан Альварес, десятий Ліонель Мессі, капітан. Ну і, власне, головний тренер аргентинців Ліонель Скалоні. Ну а тепер стартовий склад збірної Хорватії. На воротах під номером один сьогодні стоїть Домінік Лівакович. Четвірка захисників зліва направо. дев'ятнадцятий Борна Соса, двадцятий Йошка Гвардіол, шостий Деян Ловрен, двадцять другий Йосип Юранович. Трійка центральних півзахисників. Восьмий Матео Ковачич, одинадцятий Марсело Брозович, десятий Лука Модріч. Ну і трійка нападників. Четвертий Іван Перішич, шістнадцятий Бруно Петкович, вісімнадцятий Міслав Оршич. Головний тренер хорватів Златко Даліч. Ну що ж, друзі, ми з вами у місті Лусаїль, Катар, на міжнародному стадіоні Лусаїль. Саме тут сьогодні хорвати з аргентинцями зустрінуться о двадцять першій нуль нуль за київським часом у реальному житті. Ось у нас вже був стартовий свисток, дав його Даніеле Орсато, головний арбітер з Італії, і хорвати, в принципі, в центрі поля розіграли ось в першому таймі м'яч. А ну що ж, бажаємо цим двом національним збірним сьогодні вдалої гри. Вам я, друзі, бажаю приємного перегляду і одразу хочу, щоб ви написали мені, але після цього небезпечного моменту, який мав Бруно Петкович.
Пробиває він в дотик, але пробиває практично в ту зону, де стояв Еміліано Мартінес. Чудовий перший момент для збірної Хорватії і перший кутовий для них на сьомій хвилині зустрічі. Отже, що я хотів би від вас прочитати в коментарях, друзі. Напишіть, будь ласка, мені, хто ваш сьогоднішній фаворит. За кого ви будете вболівати? За збірну Аргентини чи за збірну Хорватії? Пишіть про все це в коментарях. Власне, моя думка сьогодні, я думаю, що збірна Хорватії пройде збірну Аргентини та вийде до фіналу. А ось Ліонель Мессі вдруге у своїй кар'єрі перебуває у кроці від фіналу світової першості. Власне, і Хорватія вдруге у двадцять першому столітті, та навіть більше, навіть вдруге за останні чотири з половиною роки виступає у півфіналі Мундіалю. Зараз може бути небезпечно, удар по воротам за меж штрафного майданчика і Лівакович на місці. Чудовий, прекрасний удар у виконанні Анхеля Ді Марії. І хочу відмітити, що він пробивав неробочою правою ногою. І удар був досить навіть точним. Що ж, і перший кутовий заробляє збірна Аргентини. Мессі та Ді Марія вирішили розіграти. Ді Марія повертає м'яч Мессі, той Отаменді, Ромеро. Ось дуже якось легко збірна Аргентини втрачає м'яч на половині поля збірної Хорватії. І вже Соса з м'ячем по лівому фланзі. Соса може розігнати атаку збірної Хорватії. Непоганий пас на Ковачича. Його пресингує Моліна. Знову Соса, знову Ковачич. Передача ліворуч. Соса навіс. Буде удар головою. Ух ти! Зараз Петкович міг пробивати, однак встигає повернутися Ніколас Отаменді і зіграти на другому поверсі. Що ж, другий кутовий для збірної Хорватії. Лука Модріч вже коло м'яча, і давайте будемо дивитися, власне, що зробить Лука Модріч. Розіграє чи буде все ж таки подача до штрафного майданчика? Спостерігаємо, Лука Модріч все ж таки розіграв з Оршичем. Оршич, непогано, Ловрен, удар по воротам, заблоковано, Анхель Ді Марія блокує цей удар головою і вже Еміліано Мартінес забирає м'яч до своїх рук. А що ж об'єднує ці дві команди? А я вам скажу, спільна зустріч на попередньому чемпіонаті світу, коли шашкові у другому турі групового етапу розгромно перемогли аргентинців. Тепер у них є шанс вбити одразу двох зайців і взяти реванш, і спробувати вийти до фіналу. Збірна Аргентини зараз в атаці. Класний пас від Петковича на Перішича. Перішич по лівому фланзі вривається до штрафного майданчика збірної Аргентини. Можна було пробивати, однак він розвертається, відпасовує на Луку Модріча. Лука Модріч, ну з цієї відстані можна бити! Моліна і Отаменді.
Герої цього моменту, які відібрали м'яч у Луки Модрича. І вже спокійно аргентинці контролюють м'яч на своїй половині поля. Мені здавалося, що Іван Перішич міг вже пробивати в штрафному майданчику збірної Аргентини з лівої ноги. Однак чомусь почану-, почав тягнути той м'яч, знаходити Модрича. Ну, все ж таки, на мою думку, потрібно було пробивати. Ось зараз може бути знову небезпечно. Цього разу Моліна пресингує Перішича. Перішич, простріл на Петковича. На жаль, невдало. У нас ось так, помалесеньку, помалесеньку, і перший тайм вже завершується. Одну хвилинку компенсує арбітер. І нам демонструють суперсейв від Емільяно Мартінеса у моменті на початку цього поєдинку, коли пробивав Бруно Петкович. Суперсейв, як на мене, з цього ракурсу так взагалі. Ну що ж, перший тайм завершено і... Ну, сумний, друзі. Погодьтеся, дуже сумний поєдинок. Якщо не брати до уваги ось цей удар Бруно Петковича і сейв Еміліано Мартінеса, то практично в першому таймі нічого особливого цих дві національних збірних не показали. Що ж, статистика по ударам за збірною Хорватії, по володінню за збірною Аргентини. Ну що ж, у нас розпочинається тайм номер два, а я, мабуть, розпочну вам розказувати цікаві цифри та факти стосовно цих двох національних збірних. Хорватія грала у фіналі чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року, а Аргентина у фіналі дві тисячі чотирнадцятого. В обох випадках вони отримували лише срібло. На двох чемпіонатах світу, коли зустрічалися Аргентина і Хорватія, саме шашкові фінішували вище. Хорватія на поточному мундіалі забивала в матчі проти Канади чотири м'ячі, вдвічі більше, ніж у інших чотирьох поєдинках, всього два м'ячі. Аргентина пропустила всі п'ять голів на чемпіонаті світу у другому таймі. А ось суперцікавий факт. У двадцять першому столітті обидві команди двічі проходили стадію однієї четвертої і обов'язково грали у фіналі. А це означає, що сьогодні тільки одна з цих двох збірних зможе вийти до фіналу. Зараз був дуже небезпечний момент коло воріт Ліваковича і ще один кутовий для збірної Аргентини. Ну що ж, Ліонель Мессі коло м'яча. Ліонель Мессі розіграв з Альваресом. Альварес м'яч втрачає. Ні, не втрачає. Буде ще один кутовий для збірної Аргентини. Давайте будемо дивитися на повтор моменту. Ось тут бачимо сейф Ліваковича. Ну, потужний сейф. Ну, у другому таймі тепер була нагода у збірної Аргентини, щоб забити. І супер удар, в принципі, від Хуліана Альвареса. Отаменді, чудовий пас на Фернандеса. Енцо Фернандес! Як зараз Енцо Фернандес не забиває, я не розумію.
Ну що, у нас Крамарич з'являється на футбольному полі замість Бруно Петковича. Бруно Петкович мав нагоду в першому таймі, аби відзначитися забитим м'ячем. Не скористався нагодою. Ось його замінили на шістдесят п'ятій хвилині зустрічі. Крамаріч з'являється замість нього. Ну що ж, аргентинці продовжують атакувати хорватів. Ліонель Мессі, МакАлістер, МакАлістер, Фернандес, е, Мессі. Мессі розвертається, знаходить Ді Марію. Ді Марія буде бити? Ні, в підкаті. Як же ж проти Ді Марії вдало діють. Хорвати можуть вибігти в швидку контратаку. Оршич. Оршич відпасовує на Крамаріча. Крамаріч і Крамаріч невдало вже далі віддавав передачку. Так, що в нас ще по цікавим фактам? А є ще один цікавий факт. Аргентина жодного разу не поступалася на стадії півфіналу чемпіонату світу. З Хорватією це траплялося одного разу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ну що, а може зараз щось аргентинці вигадають, адже час плине. Енцо Фернандес, Ді Марія. Ну, буде удар по воротам чи не буде? Удар по воротам є! Ух ти, який же ж сейв зараз від Домініка Ліваковича! Макалістер з лівої ноги під самісіньку стійку. Фантастика! Нікола Влашич з'явився на футбольному полі замість Міслава Оршича. І у збірної Аргентини також відбулася заміна. МакАлістер пішов з футбольного поля, замість нього вийшов Паредес. Алексіс Макалістер, яку ж нагоду він мав тільки що, щоб забити. Однак на місці Домінік Лівакович. Сьогодні голкіпери обох збірних просто неймовірно якось грають, просто фантастичні якісь кішки. Все, що летить в їхні ворота, вони все парирують. Зараз може бути небезпечно чи не може. Перишич на лівому фланзі. Перишич. Проти нього Моліна. Перишич змушений вже відпасовувати. Брозович, Ковачич, Модріч. Знову Ковачич. Ось так перепасовується непогано хорвати на половині поля збірної Аргентини. І дві хвилинки. Дві хвилинки компенсує арбітер до закінчення ось другого тайму. І, скоріше за все, будуть овертайми, друзі. Два тайми по п'ятнадцять хвилин. Якщо у цій атаці аргентинці не заб'ють, Де Пауль пробиває поворотом, все ж таки заблоковано все. Свисток. І так, в нас буде ще два тайма по п'ятнадцять хвилин. А там, можливо, навіть і серія пенальті, хто його знає. Ну що ж, аргентинці підтягнули удари у другому таймі, та ще й володіння м'ячем практично все забрали за собою. Ну що ж, перший овертайм розпочинається, перших п'ятнадцять хвилин, та й подивимось, можливо, вже тут будуть забиватися м'ячі, адже, ну я не знаю, якось, ну так нудно на це все дивитися, що це просто жесть.
Напевно, я продовжу розповідати про цікаві факти стосовно цих двох збірних. Два, щонайменше, у мене ще є. Шашкові ще не забивали на цьому турнірі першими. Тобто вже стадія у нас сьогодні буде однієї другої фіналу, і до цієї стадії хорвати не забивали першими. Мабуть, після цієї атаки продовжимо. Де Пауль, Де Пауль, ух ти, наважився пробити за меж штрафного майданчика з лівої ноги. І знову Домінік Лівакович, ну цього разу на кутовий м'яч не переводить, відбиває в сторону, де вже захисники збірної Хорватії підібрали і вже розігнали атаку спочатку по правому фланзі, потім перевели на лівий. Ось зараз подача до штрафного майданчика, на жаль, не проходить від Перишича, і вже потрібно відбиватися хорватам. Гомес. Гомес, здається, вийшов по перерві, я не бачив цієї заміни. Ну що ж, перший овертайм завершений, друзі. Ось так, дуже швидко, п'ятнадцять хвилиночок. Ну що ж, другий овертайм. Давайте подивимось швидесенько на статистику. Як не дивно, у аргентинців все збільшується, а ось хорвати якось трішечки просіли. У першому таймі виглядали більш краще. Ну що ж, другий екстра тайм, і вже, якщо чесно, я вже і не хочу, щоб забивали у цьому екстра таймі. А чому? Тому що хочеться вже подивитися на серію після матчевих пенальті. Якщо дочекалися до цього моменту, то вже давайте вже нам серію пенальті. Я думаю, що моїм підписникам буде цікаво поспостерігати за тим, як боти будуть пробивати один одному пенальті. Ну і, мабуть, розповім вам останній цікавий факт стосовно збірної Хорватії. Вони єдина команда на поточному мундіалі, котра тричі основний час матчу завершувала з рахунком нуль нуль. Між собою грали вони п'ять матчів, по дві перемоги та одна нічия. Двічі в фінальній частині чемпіонату світу на груповій стадії. У дев'яносто восьмому році перемогла Аргентина з рахунком один нуль, у дві тисячі вісімнадцятому Хорватія з рахунком три нуль. Який тільки що був небезпечний момент. Хорвати, я не знаю, як можна було з цієї відмітки не забити. Влашич мав супернагоду, однак не користується нею і просто навіть не влучає у ствір воріт. Це якась фантастика. Як можна було не поцілити? Ну і тим то цікавіше. Ну що ж, друзі, серія після матчевих пенальті. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якщо ви дійшли до цього моменту, хто по пенальті зараз переможе. Розпочинаємо. Акунія б'є першим. Акунія проти Леваковича і Акунія забиває. один нуль, збірна Аргентини попереду. Ну що ж, Крамаріч проти Мартінеса. Ух ти, Мартінес тягнеть удар Крамаріча. Ліонель Мессі пробиває і забиває. два нуль поки що. Ну що ж, Юранович. Пробиває Юранович, точнісінько в дев'яточку.
Далі удар Ді Марії. Ді Марія забиває. Ді Марія, і це три один. Зараз хорватам потрібно забивати. Майер. Удар, і як можна було не забити? Якщо Алехандро Гомес зараз забиває, то збірна Аргентини у нашій симуляції виходить до фіналу чемпіонату світу в Катарі. Удар Гомеса, і аргентинці з рахунком чотири один у післяматчевій серії пенальті перемагає збірну Хорватії, друзі. Ось така симуляція у нас сьогодні вийшла. Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам сподобалося ось цікаві факти, історії стосовно цих двох національних збірних, і сподобалося те, як я коментував цей поєдинок, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, адже далі будуть у нас трансляції. Ось сьогодні буде вечором о двадцять першій нуль нуль, власне, ця трансляція у нас на YouTube каналі, голосова онлайн-трансляція. І завтра також у нас буде поєдинок Марокко, Франція, ну і фінал, і матч за третє місце. Тому підписуйтесь, буде цікаво. На сьогодні в мене все. Всім добра, до побачення, побачимось.